Великі люди, велика перемога. 70 років тому ворог почав нещадно топтати нашу землю. Тоді ще дитячі очі цих жінок бачили страшну наругу фашистів над своїми рідними. Сьогодні свято перемоги для них особливе, адже кожна з фронтовичок розуміє ціну, якою вона дісталася. Це яскрава перемога, яка була тоді для нас, для дітей, для учасників війни і для всіх. Яка б вона не була, але вона сяє сьогодні яскравою зірочкою, тому що вона стала все народною і сімейною пам'яттю. Ці відважні жінки відвоювали перемогу без натяку на героїзм. Тоді щоб вигнати ворога з країни, довелося зробити неможливе. Нагороди та медалі на грудях нагадують про їхні юнацькі роки, що пройшли під вибухи снарядів. Я блокадниця, я в Ленінграді була во час війни і в 42-му году. Ми вже лежали, не піднімалися, нас вивезли в 42-му році, 20 марта. Тобто і так вот залишилася я жива. І я, і мама, і брат у мене. Жіночки згадують, як на зорі існування клубу учасниць було майже двічі більше. Сьогодні декого з фронтовичок через стан здоров'я відвідують вже вдома. У нас було тоді багато жінок бойових подруг. Ми коли приходили з орденами, медалями. Вся комната бліссела від наших наград. Ну все нас все менше і менше. Сьогодні у клубі Бойова подруга налічується близько 50 учасниць. Вони залюбки займаються співами для це Спосіб зайвий раз зустрітися та згадати молодість. Колектив хороший, дружний. Ну куди нам ще залишилося йти? Як таке врем'я зараз? Плачемо, що ти, діти, вбиваєте, і вона та йде. Що той Путін думає собі, Я не знаю. Я б йому сама голову відкрутила. Сьогоднішнє покоління вшановує подвиг ветеранів. Без такої звитяги сучасна історія могла би писатися по-іншому. За 20 років більше вже незалежної України чомусь не вдалося збудувати, створити а тільки використовувати те, що зробили ви. Нам важко уявити сьогодні, що вдалося вам пережити. Але ви своєю мужністю, не шкодуючи життя, здоров'я, йшли, відвоювали нашу землю. Жінки, що пройшли крізь війну, з болем згадують усе пережити, а ще бажають нащадкам миру, адже знають, що бажання ворога проливати кров можна зупинити лише гуртом та з невичерпним патріотизмом. І ця істина стосується і наших часів.